Добрий день! Мене звати Галина. Хочу познайомити вас сьогодні із термінами висівання, а також насінням тих овочів, які я буду висівати і, відповідно, вирощувати цього року. Це стосується сортів та гібридів перцю, баклажанів, кабачків та інші овочі та зелень. Спочатку хочу познайомити вас із насінням тих гібридів перцю та сортів перцю, які я буду вирощувати цього року. Деякі з них я вже вирощувала, і вони мені дуже подобаються. Деякі гібриди та сорти я буду вирощувати вперше. Спочатку вам розповім про сорти перцю. Ці сорти я вже вирощувала, вони мені подобаються. Перше – це каліфорнійське чудо. Як бачите, у мене є жовті, червоні та помаранчевий. Гарний сорт, я їх люблю, вирощувала раніше і буду вирощувати далі. Також ось у мене є сорт колобок. Він невеличкий, але стінки товсті. Колобок є червоний та жовтий. Жовтий, якщо куплю, також буду вирощувати, але, в принципі, в мене вже є чимало жовтих сортів. А от є сорт австралієць. Я такий сорт ще не вирощувала, побачила в магазині, прочитала і вирішила спробувати, він мене зацікавив. Раніше я вирощувала тільки сорти перцю, я не вирощувала гібриди. Цього ж року я вирішила сіяти на розсаду і вирощувати такі гібриди перцю, як Яніка, Хаскі, Джеремі та Барбі. До речі, Барбі я купила це насіння ось нещодавно. Гібрид Барбі мене зацікавив тим, що це ранній гібрид, він має витягнуту кубовидну форму, а він підходить для вирощування як в теплицях, так і в відкритому ґрунті. А саме головне, що мене зацікавило, це те, що в стадії технічної стиглості його колір може бути як колір слонової кістки, так і жовтий. Коли ж він повністю виспіває, то змінює свій колір до яскраво-червоного. Тобто ось так. А також хочу познайомити вас з такими гібридами, які я буду вирощувати цього року. Це Хаски, Яніка та Джеміні. Хаски – це дуже ранній гібрид. Його період визрівання 50-55 днів.
Конусоподібної форми. В період технічної стиглості він має білий колір, колір біологічної насичено червоний. Це все дуже врожайні гібриди. Яніка. Період визрівання 62-71 день. Також є раннім гібридом. Також конусоподібної форми, як і хаски, дуже підходить для фаршування. Період технічної стиглості він має колір слонової кістки, період біологічної також стає насичено червоним. Джемені. Він уже має форму витягнуту кубовидну. Його період визрівання 72-78 днів. Також дуже врожайний гібрид. Він мене дуже зацікавив. В період біологічної стиглості стає насичено жовтим, технічної зеленим. Дуже цікаві гібриди, на мою думку. Також ось хочу познайомити вас із сортами та гібридом баклажанів, які я висіватиму і вирощуватиму цього року. Це Алмаз, Біла лілія, це сорти і гібрид Казимір. Ну, Алмаз ми всі знаємо, це такий стандартний, всім відомий, хороший сорт. Біла лілія мене зацікавив, тому що білого кольору, і я чула гарні відгуки про нього. Ну і, звичайно, Казимір один із, як я вважаю, за відгуками найкращих гібридів баклажанів. Хочу розповісти про свій дуже маленький досвід вирощування іменно баклажанів. Так як я живу в Київській області, ну як для мене, то цей овоч достатньо незвичний. Вирощувала я перше минулого року, дуже мене зацікавило, сподобалось, але розсаду я купляла так, як це було вперше. Дуже були великі побоювання, що, як розказували знайомі огородники, що можуть з'їсти каралацькі жуки, ніхто мене нічого не з'їв. Все було добре. У мене був сорт Геліос, він, правда, круглий. А це ось вирішила цього року такі і виростити розсаду сама. Також, що хочу сказати з приводу термінів. Я буду висівати насіння баклажанів і перцю 21 лютого. Розсаду я вирощую в квартирі на підвіконні, а пізніше перенесу в будинок, там буде їм прохолодніше перед висадкою. І поспішати я не буду, тому що я не хочу, щоб розсада переросла і теплиці чи якогось розсадника додаткового в мене немає. Ну, це мій досвід. Коротко щодо кабачків.
Гібрид Кавілі я завжди висаджувала, і мені дуже подобається, дуже врожайний, стійкий до хвороб, дуже гарний для того, щоб використовувати зразу в їжу для консервації. Іскандер і Golden Glory я вирішила випробувати цього року, особливо Golden Glory мене зацікавив як жовтий гібрид. Ну, також трішечки посажу, наприклад, цього року звичайні сорти. Познайомити вас із гарбузами, які я буду вирощувати цього року. Наприклад, 100-фунтовий Тагілея – це насіння минулого року. 100-фунтовий – це величезний гарбуз-гігант. І те насіннячко, яке лежить ось поряд, воно дуже велике, це те, що я зібрала цього року просто з гарбуза. От, а так от у мене ще є минулорічне. Також гарбуз цукерка, це не такий великий гарбуз. Ось такі я також маю власні гарбузики, як я називаю їх кашні. Насіння в мене є своє, зібране ще минулого року, буду висівати. Вони мені також подобаються. Вони маленькі, зручні, можна запекти чи зготувати кашу гарбузову, я люблю, і дуже цікаво. Поділіться також в коментарях, будь ласка, як ви зберігаєте гарбузи, тому що в мене з цим є проблема. Дякую вам всім за увагу. Ну і наостанок хочу поділитися з вами малесеньким рецептом, як я запікала гарбузики, їхні шматочки. Поки знімала відео, аж захотілось. До побачення! Чекаю вас на своєму каналі.
Ось вирішила сьогодні приготувати і поділитися з вами рецептом запечених шматочків гарбузів. Я скажу чесно, більше люблю гарбузову кашу, але про кашу, напевно, то наступного разу. Ось так собі я порізала на шматочки, трішечки посолила, посипала цукром. От. І зараз перемішаю і поставлю запікатися.
Ось такі вийшли у мене шматочки красиві запеченого гарбузика. Я скуштувала. Дійсно вийшло дуже смачно. Якщо ви хочете, щоб це було абсолютно корисно, то можете не кидати зовсім ні трішечки солі, ні цукру. Буде смачно і так. Чому? Тому що гарбуз і так доволі солодкий.